Що ж, дебют. Дебют Дніпра один у Лізі чемпіонів. І сьогодні буде дуже цікаво і дуже гаряче на футбольному полі. Ми бачимо, що українські футболісти вийшли з прапорами України. Традиція минулорічна продовжується, тому що у нас війна, і ми про це повинні пам'ятати. Як наслідок, ми не можемо приймати на своїх стадіонах суперників. Ми змушені грати за кордоном. І от домашню гру якраз у Кошице грає Дніпро один. Даніеля Кіфі, арбітр цього поєдинку, від нього так само сьогодні дуже багато що залежатиме. Футболісти грецького Панатінаїкоса, клубу, який дуже давно вже не грав у Лізі чемпіонів. Останнє це було вісім років тому. Ну а для Дніпра один це дебют. Дебют у найпрестижнішому Єврокубку. І зараз розпочнеться цей поєдинок. Дуже цікавий, прекрасна, е, прекрасна галявина на футбольній арені міста Кошице. І ми чекаємо, чекаємо зараз на склади команд. Дуже цікаве протистояння сьогодні нас очікує. Ми будемо вболівати за українську команду. Олександр Сваток, капітан команди. Ну і ви бачите, головна несподіванка стартового складу Дніпра. Те, що сьогодні у складі молодий Яків Кінарейкін. Саме він захищатиме ворота Дніпра один у сьогоднішньому поєдинку. дванадцятий номер, дебют у складі, у стартовому складі Дніпра один в офіційних поєдинках. Відразу ж дебют у Лізі чемпіонів, і від його гри сьогодні дуже багато що залежатиме. Чому так сталося, ми про це поговоримо по ходу поєдинку. Даніеля Кіфі зараз чекає протокольні зйомки команд. Після цього розіграє м'яч та ворота. Ну і ми будемо готуватися до сьогоднішнього поєдинку. От на ваших екранах футболісти Дніпра один. В цілому дуже досвідчена команда. Є два молодих футболісти, це е, Валентин Рубчинський і Яків Кінарейкін, як я вже сьогодні говорив. Є нові обличчя у складі Дніпра один в порівнянні з минулим сезоном. Тобто, насправді, є про що розповідати. І зараз Олександр Сваток, він вибирає м'яч, а от половину поля буде вибирати капітан Панатінаїкоса, це Барт Схенкевельд, голландський футболіст, дуже досвідчений футболіст з Голландії, але про склад Панатінаїкоса трохи пізніше. Склад Дніпра у воротах дванадцятий номер Яків Кінарейкін, тридцять дев'ятий номер Олександр Сваток, п'ятий Едуард Сарапій, одинадцятий Денис Мірошніченко, тридцятий Василь Кравець, вісімнадцятий Руслан Бабенко, двадцять другий Валентин Рубчинський, дев'ятий Олексій Гуцуляк, десятий Максим Третьяков і під сьомим номером грає Артем Довбик. На нього сьогодні так само дуже велика надія, і ми дуже сподіваємося, що свою найкращу гру сьогодні зіграє Артем Довбик і обов'язково відзначиться у воротах суперників. Склад це головний тренер Дніпра один Олександр Кучер. Склад гостей клубу Панатінаїкос у воротах Альберто Бріньйолі. двадцять третій номер Хордур Магнусон, п'ятий номер Барт Схенкевельд, капітан команди. Четвертий номер Рубан Перес, третій номер Хуан Кар, двадцять сьомий Яніс Коцірас, тридцять перший Філіп Джурічич, п'ятдесят другий номер Тоні Вільєна, десятий Бернард. Сьогодні ми так само його побачимо на футбольному полі, нашого доброго знайомого. дев'ятий Андраж Шпорар, тридцять четвертий Себастьян Паласіос, головний тренер Іван Йованович. Ну і арбітр цього поєдинку Даніеле Кіфі з Італії. Вся бригада сьогодні з знайомства, свої, свої е, зв'язки. Ну і зараз на лівий фланг. На лівий фланг іде передача, дуже широко грає Панатінаїкос. Мірошніченко. Мірошніченко пропускає, він зараз суперника. Простріл! І м'яч в сітці воріт. Забиває м'яч зараз Панатінаїкос. Дуже легко, дуже легко зараз пройшов лівим флангом. Шпорар забив м'яч. Лівим флангом пройшов Хуан Карлос. Хуан Кар. І рахунок у цьому матчі відкрито на одинадцятій хвилині зустрічі. Рахунок один нуль на користь Панатінаїкоса. Занадто просто там зібралися футболісти на одному фланзі, був перевід на інший фланг, простріл. І футболіст Панатінаїкос просто заштовхав м'яч у ворота. Тут звинувачувати Кінарейкіна жодних, е, жодного сенсу немає. Ну і зараз, зараз вже набагато складніше буде Дніпру один. Тому що дуже сильний тиск був на ворота дніпрян. Подивіться, як легко пройшов зараз. Дуже легко пройшов простріл. І бачимо, що тут Кінарейкін вже ніяким чином не міг вплинути на ситуацію. Шпорар, дев'ятий номер. Андраж Шпорар, словенський нападник. З метра просто переправив м'яч у сітку воріт. І зараз ну, потрібно все рівно. Потрібно заспокоюватися, грати ще достатньо багато. Коцірас відбирає м'яч у нього зараз Бланко. Бачите, опускає м'яч на землю Бланко, віддає на Гуцуляка. Гуцуляк! Гуцуляк може набрати швидкість. Гуцуляк! Біжить Гуцуляк з м'ячем, намагається наздогнати його. Довбик! Удар! Боже, як неоковирно пробиває зараз Артем Довбик. От перша хороша, справжні, справді дуже хороша атака Дніпра один. В ситуації Довбик залишився от на другий темп, саме під, під себе віддавав цю передачу Олексій Гуцуляк. Подивіться, бачите? Віддавав дуже зручно цю передачу. М'яч на лівій нозі, улюбленій нозі, робочій нозі Артема Довбика. І не зумів як слід піймати м'яч на ногу зараз Артем Довбик. Шанс дуже хороший. Бланко, Бланко, який розвернув, віддав передачу на Гуцуляка і розігнав цю атаку. Віддає зараз на Третьякова. Третьяков віддає на Бланко. Бланко. Бланко зміщується в центр. Бланко. Чекає партнера. Кравець. Кравець. Прострілює Кравець. Довбик. Довбик. Ну де ж туди Артем віддав. Такий момент можна було скинути під удари. Довбик так незручно скинув партнером.
Ай-яй-яй, хороший момент. Прострілив дуже добре е, в цій ситуації Кравець. Зайшли, зайшли за рахунок того, що розірвали пресинг, зайшли у чужий штрафний майданчик. Ну, це вже фінальна стадія, це вже порушення правил від Рубчинського проти Вільєне. Отут помилка, бігти назад! Шпорар! Шпорар! Ну, просто пробачили. Все зробив Шпорар зараз для Тоні Вільєне. Все зробив. Просто все зробив. Протягнув м'яч, натягнув на себе край центрального захисника. Подивіться, тут втрата. Натягнув на себе двох футболістів, двох захисників, віддав передачу і просто пощастило, що Вільєна не, не піймав м'яч на ногу. Так не можна обрізати. Встигає впасти у ворота. Коли близько до воріт, то дуже важко перекинути стінку. Чи Мірошніченко? Мірошніченко. Пробиває Мірошніченко, забирає м'яч Бріньйолі. Добре пробив Мірошніченко. Добре, дуже добре пробив Мірошніченко правою ногою від землі, але Бріньйолі був готовий до цього удару. Хороший удар. Трошки раніше м'яч стрибнув. Рубчинський віддає зараз на Бланко. Бланко! Кравець прострілює, Довбик! Під удар Рубчинський! Боже, який момент! Який момент зараз був у Дніпра один для того, щоб зрівняти рахунок у цьому матчі. Все здорово розібрались. Знову Бланко зупинив, перехитнув суперника, віддав на Кравця. У Кравця дуже хороший оця прострільна передача в Довбика. Подивіться, бачите, прямо в Довбика. Довбик знайшов цього разу Рубчинського. Рівно шістнадцять метрів до воріт. Пробивав Рубчинський, м'яч не залітає. Рикошет. Ну і зараз Хуанкар. В нього є зона. Оце найнебезпечніший футболіст Панатінаїкоса. Передача, удар! М'яч в сітці воріт, два нуль. Як швидко все розіграли. Не забиваєш ти, забиває тобі, і це однозначно. Джурічич забиває. Дуже хороша атака. Проспала десь. Е, е, зараз треба подивитися, чому така зона була вільна. Велика зона була у Хуанкара. Але момент був у Дніпра один, і тут відразу ж удар по воротах. Атака і Панатінаїкос вдруге у цьому матчі, влучаючи ворота, забиває другий м'яч. Не встигли накрити. Хороший удар вийшов у Джурічича. Бачите, ніби вже в падінні, але пробив. Пробив здорово.
Ну, під самісіньку стійку тут неможливо було Кінарейкіну дістати цей м'яч. Бачите, контратака. Контратака і два нуль. Ну і завдання Дніпра один ускладнюється до неможливості. Та й подивіться, яка зона зараз футболістів Панатінаїкоса. Вербіч. Вербіч віддає на Хуанкара. Хуанкар входить у штрафний майданчик і арбітр ставить пенальті. Арбітр ставить пенальті у ворота Дніпра один. І знову Хуанкар. Ну, не, не бачив я тут порушення правил з цього повтору. Ну, дивимося з цього. Віддає передачу Вербіч. Ну і тут теж нічого не зрозуміло. Абсолютно нічого не зрозуміло. Забиває, забиває спокійно Іоаннідіс. Знаєте, на замасі поклав він в цій ситуації Кінарейкіна і спокійно пробив по центру. три нуль. три нуль на користь Панатінаїкоса. Ну що можна сказати про дебют Кінарейкіна? Знаєте, звинувачувати його в голах немає сенсу, але нуль три. Але нуль три. Ну, не дуже так, знаєте, якби пробив по центру, просто пробив, якби Кінарейкін от трошки, ну ще хоча б на мілісекунду залишився, він би прочитав цей удар. три нуль. Всю гру зробив Хуан Карлос. Це то швидше за все, що для Панатінаїкоса. Подача. Подача. Адамюк зачепився за м'яч. Удар може бути. Удар, м'яч в сітці воріт. Немає офсайду. Танчик забиває м'яч. три один. один три. Все-таки вдалося забити перший м'яч Дніпра один у е, Лізі чемпіонів. один три. Відразу схопив за м'яч. Мірошниченко навіси, поборовся там е, Володимир Адамюк. Далі там продовжив м'яч, я перепрошую, не бачив хто, здається, Гуцуляка, ну дивимося. Ні, Гуцуляк падав, продовжив м'яч. Зараз Каплієнко. Каплієнко, він там продовжив м'яч і на дальній стійці е, Володимир Танчик переправив м'яч в сітку воріт. Ну що, один три.
Ну що ж, лунає свисток. Лунає свисток про закінчення цього поєдинку. Дніпро один у першому матчі другого кваліфіка... кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів вдома у Кошице поступається Панатінаїкосу з рахунком один три. І, чесно кажучи, ну, шансів на те, щоб пройти до наступного раунду, не дуже багато. Я думаю, що нам слід більше готуватися до чеської Славії, аніж до, е, до Марселя.